Прийняв участь прокурор. Відводи прокурора немає.
Відсутні.
Продовжуємо в такому разі розгляд. Від детектива надійшло повідомлення, що не може прибути, і відповідає мотиви щодо необхідності відмови задоволення скарги, якщо є необхідно, можете ознайомитися. І так само подав пояснення прокурор у цьому провадженні. Ну, я думаю, ви виступите з ними, так чи, чи ні?
Ну, коротко.
Чи дати для виступу?
Дякую. Коротко виступ.
Коротко виступити, добре.
Так.
Слухаю тоді вас, будь ласка.
Шановний суд, я просив би ще ряд додаткових документів долучити, окрім того, що долучав детектив. Ухвала Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року стосується перегляду запобіжного заходу Шмайну Миколи Федоровича. До виділення він також був підозрюваний в кримінальному провадженні. Тут на це буду посилатися. Апеляційна палата також робила висновки про те, що необхідно в цьому кримінальному провадженні ще проводити слідчі дії. Ухвала слідчого судді від одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року стосується вирішення питання про застосування запобіжного заходу стосовно Антоніни Сергіївни, де було якраз викладено версію сторони захисту, її було зафіксовано. І ця версія підлягає перевірці, і на що ми наголошуємо, що саме якраз ця версія вона і має перевірятись в межах міжнародного співробітництва. Також ухвала від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Апеляційної палати щодо застосування запобіжного заходу стосовно Антоніни Сергіївни. Також буду просити долучити копію листа пропозиції, які Гребенюк Антоніна Сергіївна подавала до Щасливської сільської ради, і копії договорів купівлі-продажу об'єктів нерухомого майна між Гребенюк Антоніною Сергіївною П П Перест, а також подальшому між Гребенюк Антоніною Сергіївною підписан, як підписантом, та Щасливською сільською радою, тут декілька договорів. Також протокол допиту свідка Тихановського Константина Олексійовича, який вказував на, на, на неприда-, ну, фактично непридатний до використання стан відповідної будівлі. І так, і копію висновку експерта. Експертів від тридцятого третього дві тисячі двадцять першого року, що стосується оцінки ринкової вартості земельних ділянок, об'єктів нерухомості, а також рецензування звітів про оцінку, що використовувались, в тому числі Гребенюк Антоніною Сергіївною для подачі в Щасливську сільську раду. Якщо захист потрібно, з усіма цими документами, думаю, знайомі.
Є необхідно захисту.
Тоже сниму.
Так, шановний суд, я виклав письмово своє бачення ситуації, яка склалась. Коротко хочу зазначити, що досудове розслідування триває дійсно з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розслідувалась вона і фокус уваги, уваги предмет розслідування був саме зловживання службовим становищем посадовими особами Щасливської сільської ради. За додержанням строків в цьому провадженні здійснювався судовий контроль. У грудні дві тисячі двадцять першого року був продовжений напередодні війни строк фактового провадження до повідомлення про підозру в межах дії цієї ухвали. Спочатку було у зв'язку з тим, що встановлені достатні докази, стверджувати про те, що відбувалося не зловживання, а заволодіння грошовими коштами. Фокус уваги досудового розслідування був переключений на значно ширший предмет доказування в березні дві тисячі двадцять третього року. І в травні дві тисячі двадцять третього року було повідомлено вже про підозру. При цьому, що відповідно до статті двісті сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України міститься імперативна норма, яка фактично зобов'язує особу повідомити про підозру у зв'язку з встановленням достатніх доказів для такого повідомлення. Таким чином прописане кримінальне процесуальне законодавство, таким чином в процесі розподілені етапи і стандарти доведення, і таким чином, в тому числі, як ми вважаємо, і така процедура дозволяє реалізувати іншим учасникам свої процесуальні права, що в подальшому почало відбуватися. Після повідомлення такої підозри виникла версія сторони захисту про те, що відсутня суб'єктивна сторона в діянні Антоніни Сергіївни. І фактично до чого зводиться позиція сторони захисту. Відсутня суб'єктивна сторона, на відсутність цієї суб'єктивної сторони може підтвердити, можуть підтвердити свідки, які перебувають за кордоном. І відповідно нами прийнято в подальшому рішення, яке оскаржується щодо виконання дій в межах міжнародного співробітництва для того, щоб цих свідків е, допитати. Захист говорить, що ну, виходить, що допитувати їх не потрібно, а треба приймати рішення в порядку двісті вісімдесят три. І тут я вважаю, що захист в цьому аспекті протирічить сам собі. Тому що приймати рішення в порядку двісті вісімдесят три у нас є лише три опції. Це звернутися до суду з обвинувальним актом. Ну, якщо захист наскільки самокритичний і вважає, що є встановлено достатньо доказів для доведення за стандартом доведення поза розумним сумнівом, що Антоніна Сергіївна вчинила кримінальне правопорушення, вони би, можливо, звернулися з питань, з питанням про укладення угоди про визнання винуватості. Такої, такої ініціативи немає. Натомість вони е, стверджують, що рішення треба приймати. Ну добре. Але якщо приймати рішення, направляти справу до суду, все одно ж потрібні докази. Для того, щоб здобути ці докази, перевірити, треба перевірити версію сторони захисту і допитати тих осіб, на які в своїй версії, яка виникла після повідомлення про підозру у травні дві тисячі двадцять третього року, посилається сторона захисту. Іншим рішенням в цьому кримінальному провадженні може бути по двісті вісімдесят третій закрите кримінальне провадження.
Знов таки, для того, щоб закрити кримінальне провадження, необхідно прийти до висновків про те, що встановити відповідно за відповідно стандартами доказування наявність обставин, які вказують, що відсутня подія злочину або відсутній склад злочину в діях Антоніни Сергіївни. І е, тут я от не можу зрозуміти е, скаржника. З одного боку, ну, якщо вірити все-таки, що не настільки захист самокритичний і все-таки вірить, що є підстави для закриття кримінального провадження, то чому ж вони тоді перешкоджають виконання цих дій в межах міжнародного правового співробітництва, отримання показань свідків, які е, реабілітують Антоніну Сергіївну, і це призведе в подальшому до закриття кримінального провадження за реабілітуючі підстави. А фактично подають таку скаргу, е, перекладаючи на слідчого суддю е, функцію розгляду справи вже по суті, щоб сьогодні в судовому засіданні ви прийняли таке процесуальне рішення, яке не дасть можливість Антоніні Сергіївні реабілітувати себе, а призведе фактично, ну, просто до е, закриття справи за спливом строків давності без виконання е, тих, тих слідчих процесуальних дій, які є необхідними, в тому числі або для направлення справи до суду, або для закриття кримінального провадження і перевірки версії сторони захисту. Тому, шановний суд, я вважаю, що ну, доводи скарги, поданої, яку ви сьогодні розглядаєте, вони є протирічливими, вони не відповідають позиції захисту, тобто фактично захист сам визнає, що хоч перший варіант прийняття рішення по двісті вісімдесят третій, хоч другий варіант прийняття рішення по двісті вісімдесят третій, він вимагає допитати цих осіб, на яких захист сам послався в травні дві тисячі двадцять третього року. Але чомусь в результаті підсумовує, що ні, не потрібно. Про те, що є необхідність таких виконання дій, воно підтверджується матеріалами справи, висловленими мною аргументами, і в тому числі такі твердження викладались уже неодноразово в ухвалах слідчих суддів, в ухвалах апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, в тому числі від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року та в ухвалі слідчого судді від першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, коли вирішувалось питання про продовження строків досудового розслідування. Тому, шановний суд, я вважаю, що ми прийняли законне рішення, допити ці є необхідні за відповідним порядком, з попередженням осіб про кримінальну відповідальність, і такий допит, він дасть можливість прийняти рішення, передбачене статтею двісті вісімдесят третьою. Або направити справу до суду, або закрити кримінальне провадження. Дякую.
Бажаєш ще щось додати?
Ну, позиція прокурора нічого нового не говорить. Ніби захист повинен виступати на стороні прокурора, допомагати обвинувачуванню. Ми з першого дня не визнавали цю підозру обґрунтованою. З першого дня нам так до цього часу не зрозуміло, які саме неправомірні дії безпосередньо були вчинені нашою довірителькою Антоніною Гребенюк в рамках цього кримінального провадження. Що б змінилося, якщо б, наприклад, це сталося сьогодні? Нічого, так само. Подзвонила сестра, приїхала, те ж саме підписала.
Ну, подзвонила сестрі, а що?
Ну, після цієї історії ще раз.
Ну просто да, ну от ні, ні, просто от я от не розумію, знаєте, от, от людина, наприклад, вкрала. Пройшов час, ти повторив це? Ні. Сам факт правопорушення з боку, кримінального правопорушення з боку Антоніни Сергіївни. Який? Приїхала до нотаріуса, підписала підготовлені нотаріальні документи, виступила представником і підписала все, що попросили підписати, і подала. Жодних грошей не отримувала, жодної вигоди з цього не отримувала, окрім взаємозв'язку зі своєю сестрою. В чому сам факт злочину в цій ситуації? Не зрозуміло. Що стосується питань, те, що зазначив прокурор, щоб не повторюватись стосовно того, що потрібно вчергове допитати, саме допит цих осіб може стати тою вирішальною, для мене взагалі не зрозуміло. Тобто, якщо ці покази підтверджуються, то що? То ми передамо до суду їх або ми не передамо до суду. Якщо не підтверджується, та ж сама ситуація. Ми передамо до суду або не передамо. Ну, у нас зараз питання не по суті спору, те, що намагається прокурор довести, на мій погляд. У нас зараз питання стосовно обґрунтованості виділення. От зараз прокурор теж говорить, група осіб. Ми всі групи осіб виділяємо конкретно одну особу. Всі особи пішли до суду, там може визнавати винуватість, може щось там судитись там якось, може доводити свою... Цю особу виводять окремо з цього кримінального провадження, залишається те, що ми встановили один день досудового розслідування, і просять продовжити строк досудового розслідування, та ж сама ситуація, які на момент е, клопотання про продовження строку взагалі цього клопотання про міжнародну правову допомогу не існувало. Воно з'явилось після, те, що ми з'ясували в минулому судовому засіданні. З огляду на ці обставини у нас просто є докази, які нам надала Духненко і безпосередньо Каплун. Вони просто направили електронною пошту, вони пішли до нотаріуса в тій країні, де вони знаходяться. Я розумію, що це може судом не сприйматися як документ, і дали відповідні офіційні заяви на НАБУ стосовно того, що вони відмовляються, те, що я зазначав, що коли ця ситуація сталася, вони навпаки просили НАБУ, допитайте нас, ми повідомимо, що нічого не було, ніхто нікого не вкрадав, ніхто нікого не підставляв. НАБУ це використало, ага. О, ідуть. Тобто ті покази, які особи подали, відверто, відкрито, самі цього вимагали, щоб їх допитали, вони використали ніби, що це о, якраз доказ того, що вони це хотіли. З огляду на це е, і Каплун, і Духненко подали відповідні заяви. Я думаю, що через тиждень десь вони офіційно прийдуть вже апостиліровані з відповідними відмітками. Зараз вони наклали електронну пошту, що вони відмовляються надавати будь-які покази, які стосуються їх близьких, родичів і членів сім'ї. Те, що передбачено шістдесят третьою статтею Конституції і там якоюсь статтею Кримінально-процесуального кодексу. З огляду на ці обставини просто не вбачаємо підстав. У сторони обвинувачення, як і зазначив прокурор, ну, можна дати, да, прочитати там, дайте, да.
Обвинувачення надайте, надайте. Щодо долучення документів прокурора не заперечує.
Ну, не заперечуємо, да.
Ваша суддя ухвалив долучити документи обвинувачення.
Да, не заперечуємо. Тому, знову ж таки, незрозуміла позиція прокурора в цьому провадженні, так і не зрозуміло, чи є підстави в цьому злочині відносно Антоніни Гребенюк, чи нема цих підстав. Так ми не почули, що єдиною вирішальною підставою ніби може стати е- належним чином оформлений допит цих свідків, які зараз відмовились від дачі цих показань. Однак, знову ж таки, оця позиція сторони обвинувачення, ну, це взагалі я на собі зустрічав виключно в САП, що це ж добре, коли особі дають підозру, в неї виникають якісь права. Ну, я вважаю, що це якась така досить невиважена позиція, тому що добре, коли особі не дають підозри, коли особу ні в чому не звинувачують. І коли особи прав в кримінальному провадженні не виникає, це якраз добре. Ми вже зазначали, що чотири роки таку складну справу вони розслідували, вони пред'явили підозру, тобто на момент пред'явлення підозру, навіть от зараз прокуратура довела, що ніби от їм підтвердила апеляційна палата, що підозра обґрунтована, і за три місяці вони нічого не зробили. До речі, у нас жодного допиту не було Гребенюк за три місяці, жодного. Так а який сенс в продовженні цих безпосередньо строків? Тому ми просимо все ж таки суд задовольнити нашу скаргу і скасувати постанову щодо, верніше, клопотання щодо надання міжнародної правової допомоги і в даному випадку зупинення провадження у цій кримінальній справі стосовно Антоніни Гребенюк, яка дивним чином після відмови в продовженні строків була виділена в окреме провадження.
Мгм.
У мене все.
Дякую, присідайте. Прокурор не має заперечень проти долучення.
Ну, воно прийде вам.
Шановний суд, е, ну тут заперечую, оскільки, на моє переконання, ці документи виходять за межі е, розгляду, який зараз відбувається.
Це вони підробляють.
Те, що відбудеться в подальшому, е, не може бути предметом оцінки сьогодні.
Ваша суддя на підставі двадцять восьмої сторінки ухвалив долучити до матеріалів провадження з метою суспільного вивчення обставин заявленого клопотання. Ще доповнення голосу учасників є, будь ласка.
Так, можна, ваша честь?
Погоджуюсь, по-перше, із попереднім представником. Також хочу звернути увагу суду коротко по тим аргументам, які були наведені прокурором. Дивіться, перше, що зазначає прокурор, це те, що нібито сторона захисту суперечить сама собі. Однак, насправді, ці твердження повністю не відповідають дійсності, оскільки в межах даного кримінального провадження вже було проведено опитування, відповідні особи надали свої свідчення, вони повідомили всі відомі інформації, відповіли на всі запитання, які були поставлені стороною обвинувачення. Тобто, власне, це було здійснено. Друге, те, що прокурор зазначає, що йому треба перевірити версії, необхідно зібрати докази, щоб прийняти одне із процесуальних рішень. Однак, ваша честь, для цього в сторони обвинувачення було достатньо часу, навіть, по-перше, чотири роки, а крім того, після вручення підозри був достатній час, строки досудового розслідування перший раз були продовжені, і другий раз слідчий суддя, дослідивши все обґрунтування сторони обвинувачення, зазначив, що причин, чому не було зроблено всі перелік дій, які вони називали важливими раніше, вони не має обґрунтованих підстав. Тобто зібрати докази сторони обвинувачення повинна була, і в неї був для цього час. Чому цього не було зроблено до цих пір, не зрозуміло. Далі, чому сторона обвинувачення зазначає про те, що вони не розуміють, чому ми опираємося а, ось цій постанові, зупиненню провадження, отриманню міжнародної правової допомоги. Тут же справа не просто в тому, опираємося ми чи не опираємося, але є вимоги законодавства, є Кримінально-процесуальний кодекс, є права підозрюваної Гребенюк Антоніни Сергіївни, які мають також дотримуватися. І до кожної особи має бути застосована належна правова процедура. Її права мають бути дотримані. Принципи розумності строків в кримінальному провадженні мають бути дотримані. Однак сторона обвинувачення, як вже в попередньому засіданні зазначалося стороною захисту, вона зловживає процесуальними правами, які є в Кримінальному процесуальному кодексі України. Вона за один день до закінчення строків досудового розслідування, всупереч ухвалі слідчого судді про відмову в продовженні строків, про необґрунтованість е, необхідності міжнародної правової допомоги, все рівно робить по-своєму і бере і зупиняє. А фактично, як мною вже зазначалося, зі сторони підозрюваної продовжує, бо вона залишається в стані правової невизначеності, вона постійно буде мати, поки там місяці чи роки, скільки ми будемо чекати цю міжнародну правову допомогу, вона все ще буде підозрюваною з усіма обов'язками, які випливають із Кримінально-процесуального кодексу України. Підтвердженням того, що сторона обвинувачення зловживає своїми правами, ми просимо суд не допускати цього, а це навіть той запит, який був поданий на минулому судовому засіданні стороною обвинувачення. Якщо його проаналізувати, щодо цього запиту, за змістом пункту третього частини першої статті двісті вісімдесят, на підставі якої було, була прийнята постанова про зупинення, обов'язковою передумовою для такого зупинення є направлення запиту до уповноваженої особи. Однак, станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, дата постанови, такого запиту направлено не було. Докази, які надаються, це якась із роздруківка із системи, я так розумію, органу досудового розслідування, вона взагалі, ну, з неї, з неї нічого не зрозуміло. Зрозуміло, що Ймовірно, першого серпня було підготовлено якийсь проект, можливо, це запит про міжнародну правову допомогу. Кому він направлений чи не направлений, тут взагалі не видно. Документ не містить ні підписів, ні печаток, ні електронних підписів, нічого. Тобто, що він підтверджує, не зрозуміло. Далі другий документ датований вже взагалі одинадцятим серпня, тобто вже через десять днів після зупинення. І знову ж таки, тут теж не зрозуміло, юридичний відділ, юридичне управління нібито щось направляє на Офіс Генерального прокурора. Однак, знову ж таки, це просто якийсь роздрукований документ, і з нього важко сказати, чи дійсно щось відправилось, чи це просто роздруківка. Тобто жодних підтверджень, що запит був підготовлений належним чином і направлений, матеріали справи не містять. Є спеціальна процедура, передбачена Кримінальним процесуальним кодексом. Як здійсниться міжнародне співробітництво, яка процедура направлення запиту, які вимоги до запиту. Однак ця процедура не дотримана. Е, якщо коротко, ем, детектив складає запит, має погодити його з прокурором, потім цей запит має бути перекладений і направлений до уповноваженого центрального органу, який, в свою чергу, має цей запит розглянути, перевірить на, з приводу його законності, обґрунтованості і вирішить, чи повернуть на доопрацювання, на усунення недоліків, чи направить е, до країни призначення. Доказів, що направлено до центрального органу, немає, що центральний орган не повернув, наприклад, на усунення недоліків, немає, що направив на Сполучені Штати Америки, також немає. Все це може займати час, однак вже першого серпня, нічого ще не зробивши і по факту не склавши нормальним чином в повному обсязі запиту, вже зупинили. Хіба це не передчасно? Якщо так робити, тобто спочатку приймати постанову, а потім чинити всі ці дії, ці дії можуть займати декілька місяців. Цим також порушаться права підозрюваної. Далі, якщо навіть подивитися вимоги Кримінально-процесуального кодексу щодо запиту про міжнародне співробітництво, такий запит відповідно до статті п'ятсот сорок вісім, він має, він, е, запит і долучені до нього документи складаються в письмовій формі, засвідчується підписом уповноваженої особи та печаткою відповідного органу. Дивимось на запит. Запит, складений е, Національним антикорупційним бюро України, не містить печатки Національного антикорупційного бюро України. Навряд чи в Сполучених Штатах Америки приймуть документ, який навіть не містить гербової печатки уповноваженого органу. Тобто він просто підписаний детективом і прокурором. Всіх дій, які необхідні, щоб запит мав належну форму, відповідав правовій процедурі Кримінально-процесуального кодексу, не було здійснено. Таким чином, права підозрюваних грубо порушуються, процедура не дотримується, розумні строки кримінального провадження також не дотримуються. Саме тому ми і заперечуємо, тому що це неправильно, за день, це несправедливо і не відповідає нормам ка пе ка за день до закінчення досудового розслідування зупинять його.
При цьому, всупереч ухвалі слідчого судді, яка в цей же день написала, що немає підстав продовжувати строки, те, що вони вчинили якісь дії, це відповідальність органу досудового розслідування, тому що не обґрун... ну, суд, суд не побачив обґрунтованості підстав, чому ці дії не були зроблені. І міжнародну правову допомогу слідчий суддя також із обґрунтування сторони обвинувачення не побачила, що є необхідність, і наголосила на розумності строків. Однак орган досудового розслідування це проігнорував, не вважав необхідним і все рівно зробив по-своєму всупереч і ухвалі слідчого судді, і нормам Кримінально-процесуального кодексу. Тому просимо задовольнити нашу скаргу.
Є необхідно щось оголосити з матеріалів?
Ні. Ні.
Немає. Прокурор?
Немає.
А на якому етапі зараз запит? Вам відомо, прокурор?
Шановний суд, ну, я детально не скажу. Якщо необхідно, можу уточнити, якщо зробите перерву десять-п'ятнадцять хвилин. Тому що я з іншого судового засідання сюди прямував. І прямо що там сьогодні з ним відбувається, що змінилось порівняно з минулим засіданням, коли був детектив, я вам точно не буду на себе відповідальність брати казати.
Е, Останнє, я так розумію, е, Офіс Генерального мав вже направити, так, е, запит? Ви все одно за десять хвилин, напевно, підтвердження того направив чи, е, чи не направив.
З, з офісу. Ну, в офі-, в офісі там інші структурні підрозділи займаються цими питаннями. Нас може потім тільки письмово повідомлять. Нас не залучають, там окремо є департамент міжнародного співробітництва і антикорупційна прокуратура до цих процесів не залучають, якщо вони самі направляють.
Мгм. Ще доповнення якісь є?
Да, я хотів би звернути увагу суду, що знову ж таки, в, як правильно зазначила моя колега, в ухвалі суду про відмову в продовженні строків якраз і зазначено щодо необґрунтованості продовження цих строків у зв'язку з тим, що саме органи досудового розслідування повинні були це зробити значно завчасно. І ми надавали саме, вірніше, навіть детектив тоді надав саме клопотання про продовження строків, де вони просили, що їм потрібно направити, не підготувати, не вже готові, а ще підготувати і направити. Тобто в день, коли розглядалось клопотання, вони про це ще просили. І після того, те, що ми зазначили, те, що зазначила моя колега, що відсутні будь-які докази того, що цей запит взагалі існує, окрім папірців, які чимось намагаються підтвердити безпосередньо його ніби направлення існування. Тобто фактично, відповідно з ухвали слідчого судді, яку було відмовлено з клопотання, цей запит з'явився вже після безпосередньо прийнятого рішення про відмову у продовженні строків, що само по собі вже говорить про незаконність дій і про відсутність підстав зупинення провадження.
Слідчий суддя.
Можна ще звернути увагу?
Так.
Шановний суд, все-таки ще раз хотів би звернути увагу, що предметом розгляду є виключно питання зупинення і наявності підстав міжнародного співробітництва. Ну, ви ж бачите, от захист уже цих людей, яких треба допитати, вже і так, і, і, і опитування, і ні відмовляються. Все навколо них, і е, показання підозрюваного, що мою версію можуть підтвердити там. Тобто фактично ніхто саму ну, наявність такої підстави не оспорює. А почули е, все, все інше, що стосується е, кримінального провадження під час розгляду цієї скарги, окрім е, виключно спростування цього аргументу, чи є необхідність, чи е, немає необхідності. Тобто необхідність є, всі фактично з цим погодились. Зараз ми не розглядаємо знову питання повторно про продовження строків розслідування. Постанова про зупинення, вона не, не суперечить вимогам ка пе ка стосовно спливу строків, тому що спеціальна така процедура передбачена. В ухвалі слідчого судді прямо від першого нуль восьмого сказано, що такі слідчі дії, процесуальні дії треба проводити. До цього в ухвалі апеляційної палати від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього, яка за тиждень до розгляду клопотання, клопотання про продовження строків досудового розслідування, там ще більше вказано, що треба ще проводити слідчі, слідчі дії в цьому кримінальному провадженні. Ми, власне, отримали ухвалу двадцять шостого нуль сьомого апеляції апеляційної палати, там ще треба написано розібратися зі збитками, з експертизами і тому подібне. Є нюанси. І пішли на підставі цієї ухвали продовжити. Ну, не продовжили. Написали, що да, дійсно треба проводити слідчі дії, але строк не продовжити. Але в усіх під час кожного судового контролю підтверджено необхідність виконання таких процесуальних дій. За, скаржники самі фактично, ну і не факти, і фактично, і в своїй скарзі підтверджують, що це треба зробити. Тому ну, все, всі інші аргументи, вони виходять, на моє переконання, за межі судового.
Раз ви повторюєтеся.
Дякую.
Слідчий суддя видаляється на Документи віддайте.
Угу. Оголошується ухвала резолютивна частина двадцять перше восьме дві тисячі двадцять третього, місто Київ, керуючий частиною другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України, оскільки складання судового рішення форми ухвали вимагає значного часу, і суддя обмежити складання оголошеної резолютивної частини, постановила відмовити задоволення скарги на постанову про зупинення досудового розслідування кримінального провадження статті триста п'ятдесят три. Ухвала окремо скарження не підлягає, заперечення проти ухвали можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Час оголошення повного тексту п'ятнадцять нуль нуль двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, слідча суддя підпис. Якщо коротко, сторона обвинувачення доведена необхідність проведення міжнародної правової допомоги, а, хоч ви надали документи і посилаються на те, що відповідні свідки відмовляються давати показання, однак поряд з тим вони повідомляють певні обставини і при допиті компетентним органам Сполучених Штатів Америки просто так відмовитись від дачі показань не можна, можна відмовитись від дачі відповіді на конкретне питання з поясненням, тому в такого роду допит це зовсім інше, ніж просто опитування чи якась заява в нотаріально посвідчена. Судове засідання оголошується закритим.